Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно підтримувати друга. По-перше, я хочу, щоб ви раз і назавжди запам'ятали, що підтримка – це не дорівнює замінити людині психолога. Підтримка не має бути в збиток вам. Це ваше бажання допомогти людині. Підтримати людину так, щоб її проблеми не відображались на вас, не ставали вашими проблемами. Про що я? Я про те, коли ваша подруга чи друг в такому, знаєте, неймовірному розпачі, їй дуже сумно, вона плаче, прям негатив зашкалює. І ви наче поринаєте в цей стан, і вам теж вже стає сумно, у вас вже теж е, якісь з'являються такі негативні думки. Це дуже погано, тому не треба переходити цю грань. Це інша людина, і ви не маєте так сильно включатись в неї, що аж вам тепер так само погано. Отже, почнемо. Як не треба підтримувати? Ніколи не кажіть «Ой, забудь», «Ой, не плач», та це, це ще не така уж велика проблема. Це буде обесцінювання будь-якій ситуації. Кожна проблема дається людині для пропрацьовування, щоб вона пройшла цей шлях. Не, неможливо просто взяти, ось так забути про проблему, і вона сама якось там зникне. Так, на жаль, не буває. Якщо у вас є бажання підтримати людину, допомогти їй, то спочатку зрозумійте, як правильно це робити, тому що якщо ви не будете знати, як правильно це робити, ви можете зробити тільки гірше. На жаль, так. Не підживлюйте страждання. Це коли людина в розпачі, і ви, знаєте, поддакиваєте: ой, да-да-да, тобі дуже погано, в тебе кошмар, в тебе жахіття, це дуже погана ситуація, ну ти й попала. Коли ви підтримуєте, ви маєте наслідувати ціль допомогти людині, додати їй більш спокійного стану, а не додавати їй більше тривожності. Вона буде думати: Господи, ще одна людина каже, не тільки я вважаю, що мені погано, ще люди кажуть, що погано, це ж, Боже, я точно не зможу перебороти цю проблему, якщо всі вважають, що це погано. І знову обесцінювати, казати, що це не проблема, все в порядку, все нормально, теж не можна. Тому що людина потім не зможе якось реагувати адекватно на свої проблеми. Вона просто буде їх обесцінювати і казати: та, В неї гірша ситуація. В мене то таке, навіть уваги не буду звертати, а от в тебе, чи в тебе, чи в тебе набагато гірша ситуація, чим в мене. Заспокойся. Заспокойся – це червоний прапор. Я тобі розповідаю, що в мене жахлива ситуація, мені погано, я погано себе почуваю. Ой, заспокойся, отак ти мені кажеш. Це повне, знову ж таки, обесцінювання. Мої емоції, мої переживання, які в мене з'явились, взяли і зачерпнули. Одним словом, заспокойся, наче дитинка плаче, от, все, не плач, заспокойся. До речі, так теж не, не треба казати, не дитині, не людині дорослій. Це дуже погано. Я вже розповідала, в мене було відео, чому плакати це нормально і корисно, то можете подивитись і зрозуміти, як це насправді важливо виплакатись та викричати свої емоції. І як я вже казала, після цього почнеться ось це обесцінювання своїх проблем. Я просто хочу знову ж наголосити, це дуже важливо слідкувати за своїми емоціями, а саме їх випускати. Тому що якщо ви не будете на них звертати уваги, будете їх пригнічувати, робити вигляд, наче їх не існує, вони ж самі по собі нікуди з вас не вийдуть, так? Вони нікуди не діваються самі по собі, вони залишаються у вашому тілі. І потім буде психосоматика, вони будуть а, трансформуватись у хвороби, у дискомфорт і все таке інше. Про це я також говорила у своєму відео про сльози та нормалізацію сльоз. Добре, я думаю, ми з вами всі запам'ятали. Не обесцінюй, не маніпулюй чужими проблемами і не включайся в чужі проблеми. А є люди, які, в принципі, по життю не можуть довіряти комусь свої емоції, якось розкритись, поговорити про це. Їм складно ділитися своїми почуттями, і тим паче в якомусь дуже тривожному стані. Тому не нападайте ось цим надмірною допомогою. Давай я тебе спасу, я тебе спасу, я спаситель, я тобі допоможу, я вирішу зараз за секундочку твої всі проблеми. Це, по-перше, йде в збиток вам, по-друге, в людини ще більш тривожності, що робити, хто нападає, що це таке взагалі коїться. Якщо ви хочете підтримати людину, тобто дати їй спокій, ви маєте транслювати спокій. Це так само, коли мама заспокоює свою дитину, але вона сама не спокійна, і тому дитина, ну що, мама, вон вона бігає, вона не знає, що робити, ну я теж буду плакати тоді. Угу.
Тоді, якщо ви хочете допомогти, будьте спокійні, і тоді ваш спокій перетече у спокій для людини. При підтримці, так скажемо, вам треба знову увійти в довіру людини, навіть якщо ви довго-довго дружите, все одно вона в тривожному стані, треба обережно заходити до неї, підходити. Хай вона зрозуміє, що да, ви готові їй допомогти, ви готові підтримати, вислухати. Можливо, якщо людина попросить вас пораду, то ви дайте їй пораду. Ну, вона побачила вас таку авторитетну людину, їй важлива ваша думка і ваша порада. Тоді, звісно, до речі, про поради. Тільки коли їх просять, тоді і давайте їх. Бо не всі потребують порад. Не всі потребують саме вашої поради. Давайте будемо чесними. Це взагалі правило по життю ніколи не давати поради, якщо вас не попросили. Тактильність. Взагалі, обійми для багатьох людей це найвищий ступінь підтримки. Але ж не для всіх. Тому якщо ви хочете обійняти людину, щоб їй стало якось, знаєте, комфортніше, тепліше, вона а, на собі відчула цю підтримку, як ви її обійняли, все одно спитайте, чи можу я тебе обійняти, чи хочеш ти, щоб я тебе обійняла, чи обійняв. Просто з розумінням ставтесь до бажань кожної особистості. Хтось хоче виговорити біль. Це дуже правильно, треба відпускати свої емоції. Але і тому, кому ви говорите, теж має бути хоч якось там цікаво і не в напряг. Щоб ви слухали людину, тому що ви хочете їй допомогти, а не із якоїсь там жалості. Якщо у вас є сили, якщо у вас є бажання, тоді так, так і скажіть: я можу, я хочу тебе вислухати. Коли ви залучені до розмови, ви всім своїм видом показуєте, що так, я тебе розумію, я тебе слухаю, я за тебе. Ви людині показуєте, що вам на неї не все одно, вам важливо її послухати і зрозуміти. Здається, ось просто вам людина розповідає, і ви ось так сидите, так, уважно слухаєте, погоджуєтесь. Це щось таке просте, але ні, в момент людині це дає впевненість, що ось я кажу реальні речі, мене не обесцінюють, мої проблеми важливі. Це дуже велика підтримка, яка, здається, важлива кожній людині. Також не будемо з вами забувати, що кожна людина індивідуальна. Всі люди різні, і для кожної людини є свій підхід, свій тип підтримки. Я хочу тебе підтримати, але я не знаю як. Що тобі допоможе посправді? Можливо, тобі підійдуть просто розмови. Можливо, я підійду тебе обійму, буду тримати тебе за руку. Це для кожного свій рівень підтримки. Отже, побажаю вам гарного дня, гарного настрою, бути завжди в ресурсі і ніколи не подавляти свої емоції.